Всім привіт, друзі! Що, займаюся я городом після картоплі, оцей участочок. Хочу в цьому році я його засіяти гірчицею. Ну, не тільки його, ось тут після моркви, там, коротше, де вільне місце буде, там хочу засіяти. О, а зараз роблю те, що передпосівна підготовка така йде у мене. Хочу його бороною ось, бороною трішки його вирівняти, потім начепити культиватор і міленько пройтись культиватором, щоб потім по рівному вже йти сівалкою. Ось, не хочу я його глибоко брати культиватором, бо земля все ж таки тут тверда. О, а міленько і сіяти гірчицю дуже глибоко не треба. Ось мотоблок мій саморобний, адаптер і ось такий, отака борона. Зварена з двох одна, ось по ширині, щоб хватало її. Ось, в принципі, непогано вона відпрацювала на закритій волозі, вологи. О, і е, її я працюю і далі. Так що, друзі, культивація і боронування буде в цьому відео, а посів вже буде в наступному відео. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Все, погнали працювати. Ну що, друзі, зачепив культиватор і зараз пройдуся, ну, почав уже проходити культиватором. Ось такий результат. Думаю, в два сліди пройдуся. Ну, подивіться трішки, як воно виходить.